Носилках, блядь, його придушив.
Більший, вищий, сильніший.
Ми ж його лупимо, понимаєш?
Що це таке? Ром, давай, на ручки попробуй.
Диви, воно, за що ти скажи йому, він придушив мене.
Передні ручки.
Давай, давай, до нього.
А
Тільки летить, проходь ноги роби. Ну, що ти зупиняєш?
Терпіла, я терпіла, терпіла, чотири рази не терпіла, він все одно. І той стоїть, блядь, місяць, виносив його вже чотири рази.
Ро. Ну, зустрічай.
Цей знову і вже побачив, стойки чотири рази він розкаже, я його ручки терпіла.
Переводь, переводь. Да. Обійди. Вон рука збоку, тяни амба, тяни. Виривай, виривай.
Я його в Києві носив на носилках, ви там тільки що. І мій малий його
Вище візьми до зап'ястя і тяни.
виробили. Він не знає.
Давай, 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 Рома, тяни. Перекрути його і на класичний виходь. Вище, вище, вище виривай, вище, до зап'ястя.
Рішення врача. Ну як ти це терпіла що? Ну як ти просто захотіло?
Тяни, тяни, тяни.
Воно я бачу, я зрачки хто пожалуйста.
Іде, піде, тяни.
Та й сам себе колотить.
Ну.
Давай, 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 роби.
Давай, таз піднімай.
Мені
Сам, сам Рома працює, він зараз долетіти. До нього, да що ти відпускаєш, во? Во, до нього йди.
На нього, на нього. Ножку в бік, та ні на нього.
Обійди, скинь ножку, скинь ножку. Обходь далі зі сторони, во. Все, сядь зверху. Потримай, тримай, прижми. Прижми, тримай, Ром. Тримай. Все, бал є, бал є, Ром. Да, сідай.
Так і работай. Двойку дай, пройде, пройде.
Лови ножку, переводь. Добре, обійди сразу.
Учасник білого.